Всім доброго дня! Ну що, сьогодні нарешті я вирішила приготувати стріпси із малого курячого філе. Я купила в магазині, зараз продається отаке мале куряче філе. Що я сюди додала? Столову ложку гарного соєвого соуса, трішки присолила, 150 грамів водички, далі чорний мелений перець, паприка, це чилі можете додати, це все за вашим смаком. Це я замаринувала і в мене годинку постояло в холодильнику. Я не розрізаю, буду готувати отакими великими шматками. Далі, що я беру? Я взяла 6 столових ложок борошна, додам сюди чайну ложку солі, чайну ложку цукру, можна додати сюди чилі так само, чайну ложку паприки, імбир і гіркий чорний перець. Це все додаю в сухі інгредієнти. Так, ну, звичайно, що я буду додавати на око чайну ложку паприки. Так, далі імбир. Хочете додавайте, хочете ні, мелений. Теж десь чайну ложку. І в мене перекручена суміш перців. Отак теж пів чайної ложки, тому що... І ще раз кажу, якщо хочете чилі, додавайте чилі, я додавати не буду. Так, перемішую ретельно. Олія для смаження, майже фритюр. Краще, звісно, у фритюрі, але беріть по об'єму не дуже велику таку сковорідку чи каструльку, наливайте олію, щоб повністю туди у нас заховалося філе мале. Хочете, можете ще додати сюди трішки цих паприки. У мене навіть копчена. Так, тепер зараз я ставлю олію. У мене вже все промаринувалося, вже все готове для обсмаження. Зараз я наливаю олію і чекаю, поки вона нагріється. Що тепер я роблю? Я беру мокре оце філе. По 3 штуки у мене така ємкість, що я буду по 3 штуки там смажити. Так, отак от правила. Гарненько отак запанірувала. Отак. І зараз відправлю. Можна навіть окремо взяти воду, а можна м'ясо вибрати і в оцей маринад долити трішки водички. І будемо відправляти туди. Отак повністю все. Зараз я так і зроблю. Так, дивіться, я додала просто сюди в цей маринад. Тепер я беру оцю, не дуже обсипаю, і в воду. Хвилинку.
Хвилинку полежав в воді. У мене вже там олія розігрілася. Почекаємо. Так, тепер я беру знову-таки ці наші стріпси, кидаю в борошно і вже будемо з вами смажити. Теж отак гарнесенько. Можна панко додати, я вам скажу, але будемо робити так, як не в кожного панко це є. Так, можна навіть іще раз отак. Раз, два і в борошно. Щоб більше було цієї маси. І ходімте до плити. Ну що, тепер отак беремо зайве, струшуємо і сюди. Що, два влізе тільки? Ну, нехай буде два. Цей почекає. І обсмажуємо. Бачите, повністю занурене. Трішки менше зробимо, щоб все обсмажилося. Поки тут смажиться, я зараз запанірую ще один. По два буду обсмажувати. Так, ну що, давайте перевернемо. Трішки додаємо вогню. Та що це так незручно мені? Отак. Просто зняти тарілочку з паперовим рушничком. І виймаємо. Дивіться, які красиві вони ззовні. Вам видно, да? Чим-то якось схожі на мізки. Ну що, отак перевертаю, чи я перевертала вже два рази. Хвилин 7. Менше, більше вогонь. Бачите, я перевернула сік. Це зараз просто сік зсередини. Так шкварчить. Ця шкварчить менше. Беремо так, тримаємо паперовий рушничок. І це красота. Можете порізати маленькими шматочками, обсмажувати, але мені нехай буде отакими величенькими. Викладаю наступну партію. Отак трішки струсили. І сюди. Отак. Отак. Отак, нехай на середньому тут. Бачите, що мале кипіння. Додавайте вогонь. Обсмажую всі стріпси. Ну що, все обсмажила. Трішки борошна в мене не вистачило, тому трішки добирала. Давайте візьмемо, я не знаю, давайте оцей шматок, дивіться, який гарний. Ну, це один із перших, тому, бачите, паніровка вже трішки така, не така хрустка. А оце ось останнє, дивіться, як кобилка, да? Ой, гаряче. Ну, зараз я тут одламаю.
Дивіться, як гарно просмажилося. Аж слюна. Слюна пішла. Наскільки обожнюю такі ці всі некорисну їжу. Як це вкусно. Як це смачно. Лайк. Very good. Добре. Яка смакота. Курка відділилася. Одна паніровка. І по солі, і по всьому. Дуже смачно. Так що зараз в продажі оце мале філе продається, воно дешевше, ніж велике філе, а смак такий самий. Тому рекомендую вам цей рецепт і, будь ласка, приготуйте його. Ви бачили, все дуже швидко. Ту олію я вилила, тому що там же залишається борошно, вона не годиться вже, це звичайно, але не можна зупинитися. Дивіться, яка соковита курка. Зараз сюди гірчички або кисло-солодкий соус. Чекаю, ви приготуєте і напишете мені свій відгук. Тут під цим відео. До побачення, до нових зустрічей.